Навіть не знаю, чи вийде передати вам цей колір. Це незвичайний колір. І стан максимально наближений до ідеального. Друзі, мої вітання. Приїхав до нас фейсліфтовий Passat B8 2020 чистого року випуску, без жодної фарбованої деталі. Машина з Німеччини. Розмитнена, сертифікована. Як завжди, можлива в нас доставка автомобіля до вас додому, під двері, під дім. Привеземо вам, поставимо відразу на вас на облік. Ви будете першим власником автомобіля з реальною сервісною історією, а вона тут від першого до останнього кілометра. Цілого, не фарбовано, в дуже класній комплектації. І так, поїхали дивитися. Хочеться сказати ще від себе, що в зв'язку з тим, що євро на сьогоднішній день в Україні б'є всі рекорди, вже побило, автомобілі будуть однозначно дорожчі. І чим ближче буде до осені, тим будуть дорожчі автомобілі, оскільки курс вже крос-курс 1,20. Це вам на 10 тисяч євро потрібно вже 12 тисяч доларів. Понятне діло, що ніякого ти фейсліфтового Passat у Німеччині за 10 тисяч євро не купиш. Багато хто дзвонить і питає, у мене є 20 тисяч, хочу рестайлінгового Passat. Цілу нефарбовану машину плюс-мінус пробігом 200 в середній комплектації за 20 тисяч забудьте. Тільки на авторія, тільки отей хлам, який там продається вже по півтора року. Там їх не так то багато тих машин. Повірте, я кожного із них я її знаю. Тому що автопідборщики приїжджають, питають там за ту чи інший автомобіль. Що люди, які купують автомобілі, також питають, що там-то, там-то продається така-то, така-то машина, вона там дешевше, наприклад. Але ми теж вже бачимо, що вона там продається там 7-8 місяців. Чого ж так, що ціна шара, а машину не беруть? Бо тому що їй піздець тій машині. Так що не накручуйте бігудів, безплатних машин не буває. Безплатно це тільки пробіг 700 і машина розірвана в хлам. Відразу хочеться, щоб ви звернули свою увагу на розхід пального. Це 4,5 літри на 620 кілометрів. Вибачте мене, от вам і результати. Всі абсолютно у нас асистенти, але зараз ми з усім розберемося. Давайте, як завжди, пройдемось по комплектації. Що ми маємо? Ми маємо фари максимально можливі. Це в нас IQ LED з асистентом вирізання DLA. Ми маємо парктронічки 360, автомобіль вміє сам паркуватися. У нас 16 легкосплавні диски. А вони в стані нового, гарячі палюка. Гума, я вже бачу, 23-го року. Це у нас Falken. Falken 215/60 R16. Дзеркала у нас максимальні, гріються з автоскладанням і контурними підсвітками. Автомобіль у нас в такому В шоколадному, дуже красивому кольорі. Я вам ще покажу його зараз на сонці, як він виглядає. І що стосується самого кольору автомобіля, надзвичайно красивий колір, він темно-коричневий, такий сіровато-коричневий навіть. Автомобіль виглядає, ну, дуже перфектно. Прям дуже. Дуже гарний колір, звісно. В тіньку він один, на сонці він зовсім другий. Це не просто там якийсь чорний чи сірий автомобіль. Ось я вам даже покажу, постараюся ближче. От він темно-коричневий, в тіні він більш такий до сірого йде. Ну, треба бачити очима. Салон у нас Argo Comfort, авторучник, Auto Hold, розеточка, подстаканники, автопарковка, парковочний асистент, Start-Stop. Заводиться кнопочка, два ключики, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Media Pro, Дистронік, асистент руху в заторі, Travel Assistant, асистент причепа, повний порядок по асистенту, сліпі зони в дзеркалах. Максимальний, що у Volkswagen по асистентах немає чим в даній комплектації. Також у нас третя зона клімата присутня. Розетка, бачу, є на 230 вольт. До речі, стан салону в автомобіля 10 з 10. Жодного косяка по автомобілю я не знайшов. Автомобіль щойно приїхав. Також позаду можете бачити, бампер у нас все ціле, максимально можливі задні притоновані ліхтарі. Камера заднього огляду, як завжди, схована у нас в значку. Тут у нас величезний багажник. Також у нас тут присутній фаркоп, відкривається, як завжди, з кнопочки, електрика. Поставили, сховали, якщо ви ним не користуєтеся. Кришка у нас звичайна. Камера, повторюся ще раз, схована в значку. Фари в нас максимально можливі IQ LED. Автомобіль по кузову взагалі без жодних нарікань, немає ні вмятин, ні царапин, ніде нічого не побито. Диски без бордюрки, гума вся однакова по ньому. 23 рік. Все Falken. Так, по салону. По салону я вже вам сказав, 10 з 10, взагалі ніде нічого не побито, не поцарапано по ньому, все ціленьке, все гарно. Дефлектора цілі. Місце водія. Місце водія, ось бачите, мертві зони в зеркалах, дзеркала з автоскладанням. Сидіння Argo Comfort іде в нас з масажем, електрорегулювання, стан сидіння. Одразу покажу ще раз вам VIN-код. Кермо в дуже гарному стані, не фарбоване, не зачухане.
І пробіг у нас в даному автомобілі 196 700 кілометрів. І на рахунок сервісу автомобіля і всього остального, ось бачите. Так, він-код, Volkswagen Passat, 2 літра 110 кВт, 20 рік, 20 модельний, 20 виготовлення. Чистий 20 рік. Тепер що стосується сервісу. Ось є повністю вся роздруківка по сервісах з офіційного дилера. Це техогляд німецький. Це також техогляд німецький. Це вже йде сервіс. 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 Кожна бумажечка, все з чеками, все прикріплено і все це дублюється по ВІН-коду. І ви можете самі, ВІН-код я показав, ви можете самі це все переглянути і подивитися, що в автомобіля робилося. Давайте глянемо, що в нас під капотом. А під капотом у нас 2-літровий дизельний двигун на 150 сил на 110 кВт з коробочкою перемикання передач DQ381. Це самий економний двигун і самий розповсюджений. Жодних запотівань чи підтікань по двигуну немає. Жоден болтик тут у нас не відкручувався. Ну, оскільки автомобіль не має жодного підфарбування, то не було потреби тут нічого і відкручувати. Фари в нас в оригіналі, 20-й рік. Тут також ось так у нас відпрацьовує оптика. Максимально можливі динамічні поворотники, фари DLA, асистент вирізання. Все як має бути. Також позаду у нас ілюмінація, як у Audi, засвічується, розбігається. Поворотники також у нас максимально можливі. Ну, це сама топова оптика на сьогоднішній день, яка встановлюється на Passat. Дивіться, ціна, як завжди, на автомобіль буде в описі. Також в описі вже буде прикріплений в PDF форматі звіт від офіційного дилера Volkswagen, оскільки автомобіль викуплений в офіційного дилера в Німеччині. І у нас є вся сервісна історія на даний автомобіль. Зараз ми його пройдемо прибором. Я вам покажу. Автомобіль у нас без жодної фарбованої деталі. Зараз обійду його повністю по колу. Морда, до речі, в нас не засічена на ньому. Ну, ви зараз самі це все побачите. Давайте, як завжди, почнемо з фронтальної частини. Приборчик у мене в руках. 144, 138, 110, 131, 131, 118, 104, крилишко 121, 121, 122, 109, 99, як я вже й казав, гума вся однакова, диски без бордюр, жодного пошкодження.
114, 119, 119, 120, 124, 138, 124, 124, 125, 125, 116, 116, 109, 127, 127, 128, 98, 112, 120, 120, 115, 115, 106, 113, 133, 117, 117, 118, 133, 147, 135, 135, 136, 118, 133, 125, 125, 116, 116, 117, 117, 117, 110, 110, 125, 104, 113, 113, 114, 140, 115, 109 і 116. Тепер пішли по даху. Починаємо з стійки. 125, 137, 109, 121, 121, 130, 130, 116, 116, 134, так, тут у нас 119, 132, 115, 115, 128, 120, 120, 121, 110, 128, 112, 129, 118, 129. Тепер я ще хочу показати вам морду. Морда, кстати, в нього не забита, в нього бампер не висічений. Фари також, тобто доволі адекватні. Багато машин приїжджає, я ж різні машини бачу з різними пробігами. І повірте, в мене вже є, склався свій певний топ. Буває, автомобіль приїжджає з пробігом 130, на ньому морди немає. Он, як я показував нещодавно, Таурана з пробігом 300, в нього морда нова. Все залежить від водія, наскільки він тримає дистанцію від впереді йдущого автомобіля, наскільки він так само обережно відноситься до автомобіля. Різні ж є водії, різні є люди. Так що ось цей автомобіль, не знаю, на мою чисто суб'єктивну думку, відштовхуюсь від того, що я бачу кожен день, я цьому автомобілю по 10-бальній шкалі поставлю тверду дев'ятку, не зважаючи на його пробіг 196 тисяч. Ціла гарна машина з Німеччини.
Ну і на рахунок комплектації даного автомобіля, що хочеться від себе додати, що комплектація, скажімо так, в автомобілю є абсолютно все необхідне. Весь набор асистентів, як ви можете бачити, трьохзонний клімат-контроль, підігріви, сліпі зони, Argo Comfort, салон в автомобіля, 110-й двигун, самий економний, самий ремонтно пригодний, розхід найнижчий, от вам, будь ласка, 4,5 літри. Це швидкість була немалою. Якщо на ньому їхати зі швидкістю 90-110, можна вийти на розхід 3,3-3,7 літри. Отак навіть може бути в даному автомобілі, незважаючи на те, що це великий універсал Д-класу. Якось так. Ну і що ж, будемо завершувати. 2020 рік, рестайлінг на крутій комплектації, без жодної фарбованої деталі, машинка з Німеччини, викуплена в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині з повною сервісною історією від першого до останнього дня. Ось такий автомобіль у нас в наявності. Ціна, як завжди, написана в описі під відео. Також в описі під відео наш телеграм-канал, де ви зможете перейти і ознайомитися з сервісною історією даного автомобіля. Також ми можемо організувати вам доставочку до вас додому, під двері, під дім. Кого цікавлять даного типу автомобілів, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможемо.